Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні у відео покажу вам, що ми готували із цих грибів, які виросли в нас на стовбурі горіха, який лежить уже кілька років зрізаний. Це гливи і дуже-дуже вже смачні такі гриби. Чоловік пообрізав оці багатоярусні такі гроноподібні скупчення, які можуть заважити і кілограм, і більше навіть, є менші. І найперше, що замовив він мені зробити, це биточки. І почнемо з розбірки цього кластера. Тобто будемо розбирати на капелюшки, вирізавши оцю серединку, але викидати ми її не будемо. Думаю, багато хто знає, що таке гливи. Це саме ті гриби, які ростуть на мертвих деревах. І найкраща пора для їхнього зростання якраз осінь, коли вже стає на дворі прохолодно, після сильних дощів вони з'являються вповні. Гриби ці їстівні, і перед вживанням вони обов'язково підлягають термічній обробці. Саму ніжку, до якої кріпилися ці шапочки, я вирізаю, але не викидаю, буду варити з неї грибний суп. Так як її треба проварити трішки довше, як самі шапочки. Самі гливи відносяться до так званих чистих грибів, тому їх сильно вичищати і замочувати кілька разів у воді не потрібно, а промивати їх потрібно тільки легенько в проточній воді, бо якщо замочити їх у воді, вони потягнуть в себе всю воду. Тому миємо під легким струменем води і дуже обережно, так як ці гриби дуже крихкі і можуть поломитися. Теж гарно промиваю саму ніжку, стіджую з них гарненько воду і займемося зараз биточками. Гливи перед приготуванням не потрібно попередньо відварювати, це їх великий плюс. Якщо хочете смажених грибів, беріть просто зразу і смажте. Для биточків вибираємо більші гливи і дуже-дуже легенько відбиваємо молоточком, так як і відбивні з м'яса. А так як вони дуже ніжні гриби, то я беру навіть не молотком, а рукою ось так придавлюю. Тоді вони не так кришаться, а набувають пласкої форми. Стараюся більше придавити біля самої ніжки, там де твердіші такі місця.
Вони і є трішки грубші. Ця страва нам дуже-дуже смачна і навіть віддалено нагадує м'ясо. Є люди, які перед відбиванням гриби ці відварюють, щоб вони були м'якшими і ніби їх легше відбивати. Я пробувала, смак їх не змінюється, але так набагато швидше. 8 биточків для нас на сьогодні двох вистачить. І ще вирішила поекспериментувати з млинчиками. Наріжу кілька маленьких шапочок на маленький кубик, на дрібненький. І далі покажу, що я надумала з ними робити. Тепер обов'язково присолюю і додаю трішки перцю до наших грибів за смаком. Дивіться, як ви любите. І готую льєзон. До пів склянки борошна додаю одне яйце, трішки присолюю і гарненько виделочкою все це розмішую. Додаю ложку, може півтори сметани, знов гарненько розмішую до однорідності і потім ще додаю 100 мл молока. Але потім в мене виявилося, що цієї порції льєзону мені вистачило тільки на 4 великі гливи. Так що робіть зразу подвійну порцію. Тим більше, що я ще з ложку льєзону виділила для цих глив. Тоді кожну таку грибну відбивну обкачуємо в борошні, далі опускаємо в льєзон і гарненько обмочуємо з обох сторін і викладаємо на сковорідку, на гарячу сковорідку верхом шапочки спочатку донизу. І смажимо на середньому вогні під кришкою приблизно по 5 хвилин з кожної сторони до утворення золотої хрумкої скоринки. Тим часом можна підготувати іншу партію грибів до смаження. Перевертаємо на інший бік і та ж сама процедура, хвилин 5 і викладаємо на тарілочку. А поки досмажую інші гливи, я поставила варити ніжку, порізала її кубиком і буду її варити поки що хвилиночок 20. А до грибів, які ми різали кубиком, додаємо залишки льєзону, ложку борошна і викладаємо на цю ж саму гарячу сковорідку смажити млинчиками. І їх також смажимо з обох боків до рум'яної скоринки. А тут пройшло вже 20 хвилин, вибираю наші гриби в окрему тарілочку, а в грибний навар поміщаю 3 середніх картоплинки, порізані як на звичайний суп.
А відбивними і млинцями можна вже смакувати. Готові відбивні є хрумкими зовні і доволі ніжними, а недосмажені будуть гумовими. А до млинців вирішила подати такий соус, томатний соус разом зі сметаною або з майонезом. І так виявилось дуже вже смачно. Поки вариться картопля до нашого грибного супу, готуємо засмажку. Спочатку до прозорості смажимо цибульку, додаємо моркву, а тільки морква стає м'якшою, додаємо відварені гриби. А через те, що ніжка більше тугіша, як шапочки, ми її готуємо трішки довше. Солимо, перчимо і кілька хвилин обсмажуємо до появи незначної скоринки на грибах. Додаємо 2-3 зубчики часнику, я потерла на саму дрібну тертку. А ви, до речі, знаєте, що гливи володіють дивовижними лікарськими властивостями. При вживанні їх у їжу шкоди організму практично не наносять. Вони знижують вміст холестерину, знижують відсоток цукру в крові, навіть допомагають нормалізувати тиск. А тут я тепер зробила місце для обсмажування борошна. Додала трішки олії, невеликий шматочок масла і додаю ложку борошна, яке потрібно обсмажити до такого рудого кольору. Тоді все разом вимішуємо, додаємо ложку-дві сметани. Бачу, що ще мені треба розрідити нашу засмажку. Додаю 2-3 ложки, в мене бульйон, можна водички просто додати. Сюди тепер поміщаємо плавлений сирок, гарненько все перемішуємо і можна додати якогось смачненького м'яса. У мене була запечена індичка, невеликий шматочок, і я сюди додала. Ну і на кінець додаємо зелень. Хто що має? У мене кріп. Вимішуємо все це гарно і тепер поміщаємо в каструльку, де вариться наша картопля. Зразу я планувала на двох варити суп, а тут вже вийшло, бачу, на чотирьох, міняю каструльку, беру більшу. І як тільки сирок розплавився, наш суп готовий. Густенький, наваристий, а на смак це блаженство. І ще покажу вам одну страву, і на сьогодні, мабуть, буде досить. Бо з цих грибів можна готувати що завгодно. І смажені, і печені, і тушені, і грибна юшка, і мариновані, чим ми зараз і будемо займатися. Зараз з вечора замариную. Бачите, ми вже при світлі працюємо.
А на ранок страва буде готова. Сирі гливи нарізаю такими тоненькими смужками, бо це будуть гливи, мариновані з морквою по-корейськи. Їх обов'язково відварити 15 хвилин, тому що сирими гливи їсти не можна, який би цей гриб не був корисний, бо він містить таку речовину, як хітин. А коли відварили, охолодили, то починаємо готувати сам салат. Тут в нас є гриби, цибуля порізана чверть кільцями, два великих зубчики часнику також порізані довгими смужками, морква натерта на корейську тертку, приправи для корейської моркви та грибів, цукор, сіль та оцет. Тепер все це поміщаємо в невелику посудину і будемо змішувати гриби, цибулю, часник, моркву, додаємо всі приправи, сіль, цукор та яблучний оцет. Гарненько все це вимішуємо і в кінці додаємо трішки олії. І салат накриваємо кришкою і ставимо на ніч настоюватися. А взагалі олію можна подавати перед самою подачею, бо так замариновані гриби можуть стояти кілька днів в холодильнику. Ми ж їх їли зразу на другий день зранку із картопляним пюре. А взагалі гриби дуже добре колегують із картоплею у будь-якому стані, так як і ось такі смажені. Рецепт таких смажених глив у сметані ви можете побачити за посиланням зверху справа або в описі під відео. Та й всі рецепти я залишу внизу в описі під відео. Тож раджу вам частіше вживати такі гриби, як гливи, адже вони містять такі унікальні сполуки, які уповільнюють процеси старіння, захищають клітини від пошкоджень та мають дуже багато поживних речовин. Тож, смачного вам, дякую за перегляд!